Сьогодні, 1 березня, відмічають Міжнародний день котів. Цих пухнастиків дуже полюбляють в Україні. Кицька – це домашня тваринка. А як, малята, ми її кличемо? Давайте згадаємо. Киць, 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 киць. Вірно. Тіло котиків вкрите м'якеньким і гарним хутром, яке захищає їх влітку від жари, а взимку від холоду. Але є котики, в яких немає хутра. У цих тваринок дуже гарний зір, особливо вночі, а ще в них є вусики. Це чудові волоски, з допомогою яких кішка дуже добре орієнтується в просторі, особливо вночі, добре відчуває перешкоди та знаходить їжу. А на лапках у них є подушечки, завдяки яким киця ходить тихо-тихо, а в тих подушечках заховалися гострі кіхтики. Тому, коли граєтеся з кицею, треба бути обережними, бо вона може покусати і пошкрябати. А ще у котиків є хвостик, завдяки якому вони зберігають рівновагу, коли стрибають з якоїсь висоти або просто ходять. По хвостику ми можемо відгадати, який у киці настрій. Якщо він спокійний, настрій добрий. Якщо вона починає виляти хвостом, значить сердиться. А якщо розпушує його, то вона боїться. Ці милі тваринки дуже люблять гратися, а ще багато спати в теплі. Тому в народі кажуть, як кіт на печі, холодно на дворі. Частенько пухнастики співають пісеньку від задоволення, ось таку. Ці ніжні пухнастики, якщо не знають, що робити, починають вмиватися та вилизуватися. Котики дуже розумні. Якщо вони довго живуть з людьми, вони починають розуміти нашу мову. А ще їх можна вивчити деяким командам. Ось, наприклад, як у мене, котик Лисик. Знайомтесь, він виконує команду «Привіт» і «Дай лапу». Справ багато у кота, зовсім це не сміхота.
Справ багато у кота. Потягнутись на світанку, покачатися на ганку, повилизувати спинку, подрімати ще годинку, потім смачно попоїсти, потім позручніше сісти, потягнутись солоденько і поспати ще гарненько. Зовсім це не сміхота. Справ багато у кота. Ось, малята, ми сьогодні дуже багато дізналися про цих милих пухнастиків. А зараз давайте ми з вами трішечки почаклуємо і перетворимо наші пальчики на кошенят. 1, 2, 3, 4, 5. Перетворюйтеся пальчики на кошенят. Ось п'ятірко кошенят. Всі погратися хотять. Один біленький, другий сіренький, третій чорненький, четвертий риженький, п'ятий рябенький. Кошенята муркотять, молочко вони хотять. А зараз іншою ручкою. Ось п'ятірко кошенят. Всі погратися хотять. Один біленький, другий сіренький, третій чорненький, четвертий риженький, п'ятий рябенький. Кошенята муркотять, молочко вони хотять. Я гадаю, вийшло в усіх. Молодці!